Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі, героям слава.
А отже, яка зараз у вас, я так розумію, ви на сході перебуваєте, яка у вас там ситуація наразі, як минула ніч, чи є якісь зміни?
Загалом 4-та бригада Національної гвардії, в складі якої воює Легіон Свободи, продовжує виконувати бойові задачі. І загалом ситуація стабільно напружена, тому що доволі часто ворог продовжує обстріли, шалені обстріли, тобто дуже-дуже-дуже напружена ситуація, і ворог не полишає спроб просуватися на східному напрямку. На щастя, наші бійці стоять, відбивають атаки і намагаються навіть, тобто це називається динамічна оборона, коли вдається знищувати і проводити якісь маневри. Тобто я не хочу там багато розказувати, але все ж таки ми не просто стоїмо, терпимо обстріли і, власне, і кажемо про це. Намагаємося вибудовувати динамічну оборону на, власне, тому рівні, на якому ми воюємо.
Угу. А тобто вони зараз не полишають спроб проводити наступальні дії, виходити на адмінкордони областей Луганської і Донецької?
Я не можу сказати, що це повнофронтові якісь штурмові дії, які вони робили там в квітні, березні, можливо, в травні. Характер дії піхоти ворога. По-перше, вони самі називаються піхотою одноразовими, і це там піхота на швидкоруч мобілізована, її просто відправляють на убой. І це там малими групами вони діють, але, на щастя, нам вдається їх швидко засікти або завдяки спостерігачам, або в більшості випадків це завдяки безпілотникам. І, власне, така сіра зона, вона набагато більше розширюється, тому що все ж таки, і ми про це постійно кажемо, що українській армії, нам, зокрема Легіону Свободи, постійно потрібні безпілотники, тому що безпілотники рятують життя. Краще підняти безпілотник, ніж відправляти розвідника, який буде ризикувати життям. Краще, і це доволі такий величезний розхідний матеріал, безпілотники, тому що вони там постійно втрачають зв'язок, можуть збиватися, тобто працюють РЕБ, радіоелектронні, як наші, так і їхні. Тобто, але з кожним кроком, з кожним днем, з кожним місяцем ця війна перетворюється на війну технологій. І, на жаль, піхота стає легкою здобиччю. Тому для нас є головним пріоритетом це збереження особового складу, збереження життя кожного солдата, навчання його. Тобто ми зараз звертаємо увагу, що чоловіки, які зараз перебувають на мирній території, мають постійно вільний час використовувати для того, щоб вдосконалюватися, тренуватися, вивчати і розуміти свою військову спеціальність. Тому що не просто треба сидіти в окопі і чекати, коли точніше, не чекати і сподіватися, що не прилетить, а все ж таки вдосконалювати свої навички, щоб якомога ефективніше живу силу противника знищувати, адже противник не тренує свою живу силу, вони її використовують, як в Другій світовій війні використовував Жуков, тобто просто відправляли на м'ясо. І це є наша перевагою, тому ми однозначно в рази більше знищуємо їхньої піхоти.
А так, до речі, дуже багато було повідомлень про те, що вони там якісь добровольчі батальйони намагалися у себе зібрати, і на окупованих територіях місцеве населення, так би мовити, мобілізують. До речі, Інститут вивчення війни каже про те, що окупанти з ОРДЛО влаштували бунт, відмовилися воювати через те, що їм не вистачає запасів. Генеральний штаб повідомляв про те, що хворих там з лікарні місцевих підгрібають, аби їх відправляти на фронт. От чи є якась про це зараз інформація, можливо, щось бачили, чи чули, чи доводилося навіть стикатися з такими фактами?
Нам складно казати, як вони мобілізовують, ми можемо лише стверджувати, що набагато меншими групами вони пробують атакувати, якість, тобто тих, кого ми беремо в полон або дивимося, бачимо їхніх двохсотих, які опиняються в полі нашого зору, скажімо так. Ну, як тільки ворожий солдат опиняється в полі нашого зору, він стає двохсотим. То, ми можемо сказати, що якість піхоти дуже зменшилася і мотивації нема. Тобто, власне, у них нема мотивації йти вперед, наступати і
Взагалі, тобто, так, не хочуть вони так воювати. В чому це виявляється? Як вони здаються в полон чи тікають?
стають живим м'ясом і тому не хочуть йти в атаку, і неймовірними зусиллями, напевно, їх заставляють йти в атаку. І в більшості випадків це якраз мобілізовані з Луганської, Ростовської або Донецьких областей.
З Ростовської навіть вже підтягуються.
Ну, доволі часто ми бачили документів, що це мобілізовані, в тому числі з Ростовської області.
Угу. Так, така прихована мобілізація проходить все ж таки.
Ну, тобто це з України, в основному звідти йде мобілізація.
Угу. Приховану мобілізацію все ж таки проводить наш ворог. Пане Володимире, при цьому тут вже на днях має бути Рамштайн черговий, будуть знову обговорювати допомогу. Що от на фронті чекають від цього чергового раунду?
Ну, власне, найбільша наша потреба, ми розуміємо, що, напевно, основні артилерійські засоби знаходяться на Херсонському напрямку, на Запорізькому напрямку, але все ж таки нам все більше і більше потрібна високоточна артилерія, безпілотники, крила, які літають там не ті самі мавіки, які там на 4-5 там максимум кілометрів можуть літати, а все ж таки там на 10-15 кілометрів. Тобто ту тактику, яку використовує Генеральний штаб на виснаження Росії, вона доволі ефективна. Чим більше ми виснажимо ворога в тилу ворога, тобто там боєприпаси, штаби, скупчення піхоти, скупчення техніки, тим менше ризику для українських солдатів, які будуть наступати. І повторюсь, найбільший пріоритет І це треба доносити в тому числі і на всіх міжнародних зустрічах. Це цінність життя українського солдата. Адже в українського солдата вкладається неймовірна кількість зусиль на підготовку. І чим буде фаховіше підготовлений солдат, тим більше він знищить оцього просто м'яса окупанта. І, ну, власне, нам потрібна артилерія, нам потрібні високоточна артилерія, високоточні дрони і засоби виявлення ворожих вогневих точок, виявлення танків, виявлення мінометів і виявлення артилерії ворожої. І як тільки у нас буде перевага в точності, перевага в кількості і перевага в боєприпасах, то, повірте, ну, <laughs> ворожа армія довго не протягне, або вона просто буде постійною такою, знаєте, мішенню на полігоні. Адже наш пріоритет – це збереження, в тому числі української інфраструктури, навіть на окупованій території, і знищення, саме точкове знищення ворожих сил.